Мрієте стати розумними та успішними в майбутньому? Вам до нас! Дніпровський ліцей 36 – заклад, де народжуються ідеї та зростають особистості. Як це працює? Просто наш ліцей неповторний.
Ми даємо шанс навчатися в унікальній будівлі, яка є історичною пам'яткою, перлиною освітніх закладів Дніпра. Ми лише на 5 років молодші від Стенфорда. Із 1896 року тут панує вайб знань і творчого неспокою. Уявіть сучасно оснащені класи зі старовинними високими вікнами, просторий спортзал, наші улюблені місця для спільних свят та запальних дискотек, актова зала, вестибюль.
Хочете приділяти більше уваги улюбленим предметам більше, ніж іншим? Наш ліцей у цьому допоможе. Освітня програма та розклад будуть залежати від вашого вибору. Пропонуємо профільно вивчати математику, економіку, українську філологію. Ще зручні спарені уроки. Часто заняття проводимо в університетах та академіях Дніпра, у музеях та центрах.
Усі, хто з нами, має змогу не лише навчатися, а й можливість спілкуватися з працівниками різних професій на профорієнтаційних зустрічах. Уроки, семінари, захист наукових проєктів готують нас до навчання в вишах. Отже, студентське життя, ми впевнені в собі та готові до твоїх викликів.
Всім відомо, що ми перемагаємо у різних конкурсах і олімпіадах. Тож всі, хто хоче перемагати, приєднуйтеся. Опанувати секрети наукових досліджень, цікаво навчатися, скласти НМТ на 200 – все це реально з командою наших неймовірних учителів. Більша частина педагогів мають звання і нагороди, зі слів учнів, що приєдналися до нашої великої родини. Ми знайшли друзів, отримали новий досвід, навчилися виступати на публіці і захищати свою точку зору. Тут чуйні вчителі, які на одній хвилі з нами. Ми вдячні цьому неповторному ліцею.
Історію закладу пишемо ми, здобувачі освіти, бо залучені до всіх традиційних заходів: дні відкритих дверей, тиждень науки, шоу талантів, зірковий Олімп, волонтерські акції. Ми танцюємо на вечорницях, знімаємо цікаві відео, ставимо вистави.
Жодна ракетна загроза не зупинить освітній процес. Ми стійко навчаємось офлайн, бо маємо аж два укритті. Хочете секрет? В одному з укриттів є замурований підземний хід до органного залу. Правда, наче у книзі про Гаррі Поттера.
А тепер серйозно. Наш ліцей вистояв під час Першої та Другої світових війн, тож в цій війні ми теж вистоїмо.